Колгоспна дорога. Колгоспна.
Насправді це центральна дорога, аби дістатися додому до свого села Снячів, що у Великокучурівській О Т Г, людям доводиться або знайти у собі талант еквілібриста, або зціпити зуби і трястися, бо інакше тут не проїдеш.
Ну, неможливо проїхати. Неможливо.
Дуже жахливі, бачите, і нехай знає наше правительство, як ми їдемо, по яких дорогах. Коли колесо відлетить, коли фара полетить, <laughs> коли що.
Хазяїва на фірмі говорять, а що машина ламається? От машина ламається, попробуйте по цих дорогах. Два рази у, у, у рік треба робити ходову.
Якщо ж необхідно поїхати в районний центр, тут інша перешкода – кілометри ґрунтової дороги, про яку вже відзвітували, як про відремонтовану.
Це не є дорога. І кошти, які потрачені на неї були, я думаю, що це не, не ті кошти, які не туди потрачені були вони, і неправильно було зроблено. Засипали піску, засипали бою цього каміння такого.
Люди бідкаються і називають дорогу небезпечною. Дихається важко, а каміння травмує перехожих.
Ми тут не можемо ні квартирку відкрити, ні е, на дворі посидіти, подихати свіжим повітрям однозначно. Ну і каміння оце кидається, так от, бачите, проїдете, проїде швидким, швид, на швидкості машина, і вся, все каміння шух-шух-шух кидається.
Владники ж розводять руками. Кажуть, це якраз не найгірші дороги. Найекстремальніша та, яка з'єднує об'єднану громаду з Чернівцями.
Там нема можливості об'їжджати, там вже, можна сказати, і більш аварійна ситуація. Там вже треба, так якби ми сьогодні здавали на, на вождення, там восьмерки крутимо.
Громада і так виділяє багато коштів на ремонт доріг, каже голова. Три чверті субвенції витратила на латання шляхів. Внутрішні кошти направляють на комунальні дороги. Тому, вважають, автодор має хоча б обласний напрямок взяти на себе. Поліція видала припис, що аварійність на цій ділянці Укравтодорівці мають ліквідувати до кінця червня. Дорожники ж розводять руками. Спочатку виконували завдання уряду, відновлювали дороги державного значення. Але вже сьогодні, обіцяють, візьмуться і за Великий Кучурів. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.